Привіт! Ось поливаю свої квіти фітоспорином. Купила таку пастоподібну пачечку фітоспорину, і її розводять четвертину пакета пасти на сто мілілітрів води, а потім ложку столову цієї вже е, консистенції, цієї, цього розчину, столову ложку на десять літрів води. І можна обробляти землю після помідор, картоплі, під квіти, під посадку полуниці, ягідних рослин. Зараз вода набереться, я покажу вам, як я буду поливати. Поки вода набирається у поливалку, ось покажу, як я понасипала отрути. Ну, отрути вже не видно, такі були блакитного кольору кульки, якась речовина. І ось проти равликів, проти слимаків. І ось оці слимачки, ось вони, якщо ви бачите, і великі, і маленькі, лежать без дихання. Тепер оце їх треба що мені перекопувати чи змітати на совок віником, не знаю. Але допомогло, подіяло. Так, ось у мене тут дві троянди. Ростуть, ось третя вона кущова, та що в'ється. Гортензія. Ну, колір насправді в неї більш зеленкуватий, ніж на відео. І щось я сумніваюсь, що це полярний ведмідь. Мабуть, просто якась метельчаста. Іриси я свої зрізала і трошки їх прорідила. І ось поливаю всі ці квіти фітоспоріном. Ось така скоро буде квітнути хризантема. Це магнолія в мене тут.
Кущик лаванди, юбка. І ось так я поливаю фітоспорином. Ну, оці корінці минулого року я їх на зиму засипала у ірисів, вони знову наверх повитягувалися. Тому треба буде, мабуть, підсипати ще і ще на цю зиму. Для чого цей фітоспорин? Він покращує мікрофлору ґрунту і він вбиває хвороботворчі мікроби різні. І треба його використовувати у теплу пору року. Ну, це так мені сказали у е, тому магазині, де продаються всі ці препарати. Ще я вносила нещодавно такі добрива під усі ці квіти, які вносяться і під дерева, і під плодово-ягідні рослини. Вони покращують зимівлю, підготовують рослини до холодної пори року, збагачують різними мінералами рослини. Маю надію, що всі мої квіти гарно відцвітуть і перезимують. Зараз знайду той пакет з добривами, який я насипала два тижні назад, і покажу вам. Таки зацвіла моя, ой, квіточка, ця кущик цей гібіскуса. Такий вийшов красивий, червонуватий такий буряковий колір. Інший кущик більш фіолетовий. Буде ще цвісти, якщо буде тепла погода, ще будуть тут квіточки. І ось таке добриво Екоплант. Тут багато різних мікроелементів у відсотках показані, які.
І підвищує стійкість рослин до холоду, до посухи, до від, сприяє від хвороб, синтезу вітамінів, покращує смакові якості. І їх треба розсипати столову ложку на квадратний метр, здається так. І потім рихлити землю. То я тут просипала все кругом. Сюди пересадила ось теж, е, теж деякі квіти. Ну, щось мене не дуже радують. Чи то сорт такий дрібний, чи то щось не хватало, не вистачало вітамінів, мінералів цим флоксам. Але нічого. На наступний рік, я думаю, буде краще. Айстри ось ще в мене тут є невеличкий рядочок айстр. Ну, всім пока. Думаю, можливо, комусь моє відео буде корисним. Тому ви підпишетесь на мій канал, зайдете у мої плейлисти і пошукаєте собі щось цікавеньке ще. Дякую за перегляди і за ваші вподобайки.